Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже смачного, легкого, повітряного та неймовірно ніжного тортику полуничне тірамісу. Готується легко, просто та виходить неймовірно смачний. Для приготування тортику я беру стиглу полуничку. Всього нам для начинки знадобиться грам 300 полуниці. У мене дрібна полуниця, тому я її розрізаю на дві частинки. Якщо у вас великого розміру полуничка, то розріжте її на 4 частини. Полуничка нарізана, далі я беру каструлю із товстим дном. В неї висипаю полуничку та до полуниці я додаю 2 столові ложки цукру. Відправляю полуницю з цукром на вогонь та на невеликому вогні, постійно перемішуючи, але обережно, тримаю її до тих пір, поки полуниця не пусте сок, а цукор повністю не розчиниться. Як тільки полуничка пустила сік і цукор розчинився, вимикаю вогонь та знімаю полуничку. Кип'ятити її не потрібно. Далі полуничку я відкидую на сито та стіжую з неї рідину. Полуницю я ділю на дві мисочки. В одній мисці у нас повинна бути рідина, в іншій полуниця. Полуничку процідила, готово. Тепер залишаю обидві ємності з полуницею до повного остигання. Ось стільки в мене вийшло полуниці і стільки сиропу. Цього буде повністю достатньо для торта. Далі я почну збирати тортик, точніше його основу. Мені потрібно ось таке роз'ємне кільце, бажано готувати торт саме в такому кільці, та печиво савоярді. Його можна придбати в будь-якому супермаркеті або приготувати самостійно. Із печива я відрізаю одну частинку закруглену, щоб з однієї сторони воно було рівненьке. Так буде легше його поставити у форму, і тортик в подальшому буде мати рівненьку форму. Печиво викладаю цукровою стороною до форми, повністю по всьому борту форми. Також заповнюю дно, викладаю сюди цілі шматочки, шматочки порізані та навіть маленькі обрізки. Повністю вкладаю, щоб все гарно трималось, і основа готова. Основу відставляю в сторону і тепер займемось кремом.
Крем я буду готувати вершковий, тому я беру холодну миску, холодні вершки та холодні вінчики. Все це я тримала 30 хвилин у холодильнику. Взбиваю вершки на мінімальній потужності міксеру до тих пір, поки вони трішки не загускнуть. Як тільки вони трішки загустіли, ось до такого стану, додаю до них ванілін, дрібку. Також додаю цукрову пудру. Всього мені на 300 г вершків необхідно 30 г цукрової пудри. Але я її додаю не зразу всю, а всипаю частинками і постійно взбиваю міксером на мінімальній швидкості. Таким чином вершки дуже гарно взіб'ються, будуть легкі, повітряні і обов'язково цей процес у вас вийде. Не взбивайте їх на максимальній потужності міксера, тому що ви можете їх забити, перевзбити, і крем буде не такий, як треба. Ось такі вершки повинні вийти в результаті. Далі до них додаю сир маскарпоне або вершковий сир. У мене вершковий сир сьогодні. Далі я міксер не використовую і з'єдную вершки з сиром між собою ложкою. Вимішую до однорідної консистенції, і крем готовий. Всі складові для торту в нас готові, тому починаємо складати тортик. Полуничним соком я поливаю повністю весь нижній шар печива, щоб печиво гарно просочилось і тортик був легкий та м'якенький. Поверх просоченого печива викладаю шар крему. Весь крем я ділю на три частини, і мені необхідно зробити три шари з крему. Поверх крему викладаю полуничку. Її я ділю на дві частинки, так як полуничних шарів буде два. Зверху полуниці я викладаю другий шар печива савоярді. Також кладу і цілі печенюшки, і половинки. Знов просочую печиво соком. Зверху викладаю вершковий крем. Зверху крему викладаю полуничку, всю масу, яка залишилась. Зверху полуниці знову печиво. Всього на весь рецепт я використала 300 г печива. Звичайно, всі використані інгредієнти я пропишу внизу під відео. Просочую печиво і закриваю весь тортик кремом.
Неймовірний смак печива, вершкового крему та полуниці. Цей десерт точно заслуговує вашої уваги, тому що він повітряний, ніжний і по-справжньому літній. Відправляю тортик в холодильник на 2 годинки. Через 2 годинки дістаю його, знімаю кільце. Для краси його можна задекорувати стрічкою або ниточкою, що є під рукою. Я декорую стрічкою та будемо прикрашати його зверху, щоб він був по-справжньому гарний. Я його вирішила прикрасити полуницею, розрізаною на дві частинки. Також це можуть бути будь-які ягоди за вашим бажанням. Або можна задекорувати його шоколадом або цукерками. Також забула відзначити, що форма, в якій я готувала цей тортик, тобто діаметр кільця, в мене був 19 см. Звичайно, можна приготувати його і в звичайній роз'ємній формі, але тоді вам може знадобитися розрізати одне печиво для того, щоб воно помістилось. Ось такий тортик в мене вийшов, зверху я його декорую м'ятою, і тортик готовий. Ви тільки подивіться, який він гарний, дуже ніжний, його можна подарувати на день народження, його можна приготувати на день народження. Гадаю, ваші рідні точно оцінять такий десерт. Потім розрізаю його на шматочки і зараз покажу вам, який він всередині. Це дуже гарно, дуже смачно та справді по-літньому. Ось така краса в мене вийшла. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком та напишіть коментарі. До зустрічі у наступних відео!